Всім привіт, Арес на зв'язку. Сьогодні у нас війна з Brutal Assassins. І сьогодні ви побачите мої нові тапки атаки. Пару, ну, один із них він старий тапок атаки, але, скажімо так, вже не виходить у мене зробити шість ефективних веселок, тому що команди суперника міняються, оборони коригуються і виходять нові герої, і виходить, що ті мої команди, які працювали раніше гарно, зараз вони вже не працюють. Тому, можливо, останні війни і були в мене такі просадки. Зараз мені вдалося сформувати дві потужні веселки, якими я зношу гарно. В принципі, будь-якого суперника. Ось одна із них ви зараз бачите. А решту довелось ліпити три один один, тому що е, якщо брати чисто веселки, то там герої, які не справляються з тою задачею, яка їм поставлена. А трійками, як мінімум, ударними групами є шанс пробити. Ну, зараз ви бачите першу команду, тут де Данте і Канна. Данте заходить під Канну краще, ніж Джован Сінг, як раніше було. Е, тому що тут і диспел є, і щитки сірі е, захищають не тільки від суперника, а й від дебафу Канни. Це дуже класно. Ну і тут насмішник, Одіссей також гарну роль грає, і Генріх теж класно, як підхіл додатковий, пасивний, плюс ударник, плюс хіл. Під сілрурі, коротше, під бафом атаки він гарно б'є. В принципі, перший тапок ми взяли, там п'ять і вісім була команда. Ось другий тапок, який ми колись е- на Одіні поставив собі ціль топ один України взяти в рейтингу. Цим тапком я пройшов майже всіх суперників. Е, ну, що потрібно було, так? Ну, там деякі захисти обходив, де потрібен був диспел, так? А там, де не потрібен диспел, я проходив цим тапком геть спокійно. Так, е, теж команда п'ять і вісім тут. Ну, центр нормальний для мене, в принципі, але тут якби і Канна була, і щось інше, це не було проблемою, тому що цей, ця команда в мене, вона насправді потужна дуже. Тут майже все, що потрібно є, окрім диспела. А по стійкості, по крепкості вона сильна. Да, ви бачите, заблокували мене і Джован Сінг, і Оберона, і Скаді. Але, в принципі, це вже не є проблемою. Це можна пережити, перетерпіти. Шукаю зараз, як прокинутись. Ну, на жаль, не вийшло ніяк, окрім того, щоб зарядити заблокованих героїв. Але зараз Пазузу внесе свої корективи. Ось раз і все.
<clears throat> Рідко пишу війни, цю війну вирішив записати, тому що нові групи атаки пішли. І, ну, хотілося побачити, як вони будуть працювати. А так як відео вийшли, плюс вийшли вдалими, тому чому б не залити їх на YouTube. Наступні війни, можливо, не буду писати. Так що так. Ну, наступно запишу це точно. Буде у нас війна в Наві, в збірні українських альянсів, куди я вас також запрошую, якщо ви сильний гравець і хочете прийняти там участь. Так. Ну, тут третя моя команда «Веселка». Вона вийшла, на перший погляд, не сильною. Так, замість Ізданамі, яка там в кутку стоїть фіолетова, тут була Діочан. Але тут е, міньйончики були, і я вирішив взяти Ізданамі. Але, ви бачите, всі удари всі пішли в неї. Два рази підряд Марена в неї вдарила, плюс з руки всі герої били по ній. І, якщо чесно, тут я думав, що я більш залью. Тому що Ісадора вже зарядилась, ці два кінжалика є. Плюс в мене вже мінус Ізданамі, це баф атаки дуже гарний і гарний ударник. Але потрошку-потрошку ми будемо розбирати цей, цього суперника. Насмішку ми перекидаємо на себе. Кінжалики Ісадори ми збили. Це, мабуть, один із найдовших боїв на цій війні. Тому що команда, команда не така потужна, як попередні два тапки. І е- плюс ще вбили одного з ключових героїв. Було важко витягнути це все. Дуже переживав, щоб Да Вінчі вижив, тому що він мені тут дуже необхідний герой. Якби зараз Марена його вбила, то я б цей бій е, точно не переміг би. Ну, все начебто складно, але класно, що команда суперника більш пасивна. Не добивають моїх героїв. Нейт ми вбили, це вже, в принципі, левова частка перемоги є. Нейт заважала дуже сильно тут. Кінжали Ісадора збиваю.
Ну, все, тут, в принципі, шот. Лишилось добити, та й все. Так. Чомусь не дозаписало кінець. Або я якось там змонтував неправильно, не знаю. Ну ладно, так і буде. Я думаю, ви зрозуміли, що там шот. Все, мої веселки закінчились. Пішли команда три один один. Ось ця команда три один один провірена. Вона, ну, потужна, як на мене. Зносить багато чого, але, як бачите, ці команди, вони залежні від камню. Дуже залежні, хоча він наче тут трошечки підтягується десь. Але, але я, мабуть, зробив неправильний рух тільки що. Хоча ні, заряджу зараз я свою трійку зелених. І що це мені дасть, зараз побачимо. Раз, два, три. Похожу ними. Центрами пробили. А Агнес тут начудила крепко. Угу. Не можу зарядити ударників, не можу зарядити лікарів. І якось так проходить наш бій. Лікар не лікує під Агнескиними міньйонами. І, в принципі, все. Ну, пробив, я вважаю, нормальний. За це, за цю атаку мені дали як за половину перемоги, тобто тридцять балів. Там п'ятдесят сім це за цілого, даючи п'ятдесят чотири. Пішли інші мої тапки. Фіолетова ударка, Хорус як клінер і Тесей, типа як лікар і баф атаки. Диспелів тут аж два, і Моніка, і, і Атропос. На всякий випадок я міг би, якби були якісь сірі щитки, то я б спочатку Атропос ходив би, а потім уже Моніка плюс Медуза. Ну, тут нема таких, тому без різниці.
Дуже вразливі такі команди. Якщо вбивають якогось із трійки, якогось героя, то потім важкувато буде пробити повністю. <clears throat> Наприклад, якби Моніку вбили, то могло б не вистачити урону. Але, в принципі, така пасивна команда, то нормально. Все, ми забираємо. Це наш четвертий шот. І тут команда п'ять і вісім знову. Взяв синю ударку. Як бачите, тут не потрібно якихось супер героїв брати. Звичайна Сів, звичайна Валькірія, ну і Людовік там підійшов би абсолютно другий би любий е- ударник синій. Камінь пробиває, після зрізу псів звичайні ударники б'ють дуже потужно. Це, мабуть, самий швидкий шот, тому що тут реально було, був камінь на героїв. І все нормально. Раз, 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 все. Це мій п'ятий шот. Результати війни ви побачите після цього відео, потім, після цієї битви. Ну, я ж тут вожу з Ісадорою. Ну, це недовго. Ось з Ісадорою, з Весною. Все.
Так, друзі, закінчилась війна з таким рахунком шість сто двадцять сім на три дев'ятсот тридцять чотири. Впевнено перемогли. Вітаю Арея з топ один атакером. Лут за війну нормальний, я рахую. Давайте глянемо взагалі, що там відбувалося. Так. По атакам ось в кінці у них куча-куча розбивів нулів. По топ-атакерам у нас так. Томасівну теж вітаю з топ один, можна сказати, у них з Ареєм однакові бали. Перші шестеро наші, потім один їхній, потім далі ж до одинадцятого місця теж наші. В такому плані тут отак ішло. І в кінці щось там, ну, всі їхні, в принципі. У нас всі нормально відбились. Добре. Гарного дня, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть, як у вас закінчилась війна.